Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, слава Богу! Ми знову маємо ту добру нагоду бути разом на нашій спільній молитві, творити ту велику духовну, молитовну родину, яка сьогодні перед Богом знову складає свій той іспит сумління і знову ще один день перегортаємо як сторінку нашого життя. Але дуже важливо, щоб ми з вами цей день прожили якнайкраще. Як той день, який може стати днем, коли ми маємо його запам'ятати, прийняти, зрозуміти, простити, бути в тому дні Божому, як Божі діти, які приймають голос свого батька. І тому, власне, сьогодні ми знову дякуємо Творцю. П'ятниця, підсумовуємо ще один тиждень, а це вже другий тиждень Великого посту. Приготовляємося до завтрашнього дня, до задушної заупокійної суботи, де будемо в особливий спосіб, як і завжди, молитися за душі спочилих наших рідних, близьких, наших воїнів, героїв, душі в чистилищі, абортовані і ненароджені, мертвонароджені діти. Тому це дуже важливо пам'ятати у своїх наміреннях, у своїх молитовних проханнях. І той час, який відведений Господом для нас, не гаяти, а старатися провести його найкраще. Ще один день. День, який приніс нам дуже багато світла, тепла, або випробування чи страждань, терпінь. В цьому дні ми всі щиро Богові віддаємо славу, віддаємо подяку. Просимо, благаємо, перепрошуємо, міняємо своє життя, в якому хочемо кардинально його змінити на добро, на милосердя, на співчутливість. Я думаю, що кожен із нас сьогодні, якщо не мав тої нагоди, то ще буде мати, але прошу всіх, завжди старайтеся відкрити Писання. Сьогодні дуже гарно читали читання на літургії наперед освячених дарів, де Господь напоминає нам і говорить про всі ті спокуси і немочі, які часто приводять нас до блуду, до гріха. А це гордість, а це заздрість, а це обман, а це лицемірство, а це обжирство, а це надмірна надія на Боже милосердя.
Цих моментів можна перелічувати багато, вони часто спонукають нас і пришвидшують нас до того падіння, падіння під своїм хрестом. Тоді ми не можемо не раз дати собі ради, шукаємо того помічного, яке допоможе нам встати із провини, із блуду. І це насправді важливо, щоб ми усвідомили і зрозуміли, що і тоді, і сьогодні Господь однаково підказує нам і говорить, що зле є зле, а добре є добре. І тому всім нам важливо, щоб ми сьогодні, знову зустрівшись на молитві, десь, напевне, для себе раз і назавжди усвідомили, що людина покликана до вічного щастя, до вічної радості в небі перед Господом, перед Божим престолом. І тому сьогодні, коли ми взиваємо до милосердного Отця, коли ми знову запрошуємо один одного до спільної молитви, то це не просто запрошення, а це десь наше зобов'язання, це наша не просто обіцянка, а це наше виконання. Знаєте, коли ми у свій час взиваємо до Господа і кожного дня молимося, і часто приходимо до примирення і покаяння, ми часто говоримо, що будемо старатися покаятися, будемо старатися змінити своє життя, обіцяємо сповнити покуту і обіцяємо поправити свій духовний світ. Але обіцяти це не означає зробити. Тому зробимо. Тому не просто обіцяймо. Бо ми вчора говорили про віру, яка без діл мертва. Правильно, тому що можна дуже гарно, гарно розповідати про віру, про молитву, але насправді нічого пов'язаного із розмовою з Господом, із глибокою вірою і чиненням діл, які стосуються віри, не чинити. І тоді хто ми є? Ми ті самі фарисеї, ми ті самі лицеміри, які говорять, гарно розповідають, а насправді ніяких дій не вчиняють. Тому сьогодні і зараз, і вже, беручи у руки нашу духовну зброю, наші вервиці, молімося Ісусову молитву, молімося Богородичну молитву, молімося своїм серцем, яке сповняється любов'ю, а не спокусою, і в тій любові славимо Господа і пам'ятаємо, що ми зараз будемо в таємниці свого серця говорити до Творця. А Творець, як милосердний батько, чує кожне наше слово і з тою великою вірою приймає кожного, кожного з нас. Тому дуже прошу всіх, Активно поширте нашу зустріч духовну. Поширте на своїх сторінках. Не просто дякуйте Богові і заходіть на молитву, але робіть той репост, робіть то поширення, помноження. Ставте свої вподобайки багато-багато. Ставте і записуйте свої наміри, які сьогодні ставимо перед Богом. Адже молимося сьогодні за всіх наших спільночан, пам'ятаючи за наших уродинників, іменинників, пам'ятаючи про наших поранених, полонених, пропавших безвісти, пам'ятаючи про родини скорботні, пам'ятаючи про дружин, дітей, батьків, рідних і близьких наших воїнів, пропавших, поранених, безвісти пропавших, вбитих, убієнних. Пам'ятаймо, вони з нами, вони в нашому серці. Пам'ятаймо про наших діточок. Сьогодні молимося за Юлю, Іванку, Іринку, які просять про молитву, їхні рідні, в них сьогодні день родин, нехай Господь благословить Уляну, нехай Господь благословить Юлю, тому що ці діти, вони моляться зараз разом з нами. І вони пишуть, чи вони, чи їхні рідні, і пишуть: Отче, згадайте в молитвах, згадаймо в молитвах Максимка, Тараса, згадаймо в молитвах тих, хто потребує тої великої молитви, Вікторію, Вероніку, які тяжко не здужують, їх дуже багато. І абсолютно пам'ятаємо про всіх, хто дуже потребує тої молитви. Це насправді велично, що ми пам'ятаємо і творимо ту велику молитовну родину. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш перший десяток. Разом усі додаваймося до молитви, не дрімаймо, не шукаймо собі іншої справи. Склали обіцянку, тримаймося, бо інакше не жартуймо з Господом. Молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки. Сьогоднішній день дякуємо Богові за те, що ми підсумовуємо його спільною нашою молитвою. Тому дякую кожному молільнику, що в цей вечір п'ятниці долучається до молитви. Тому дякуємо Богові за всі ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за наших героїв, усіх без винятку, кожного, кожного немічного, кожного пораненого, кожного стривоженого, кожного в полоні, кожного, хто пропав, і якого, маємо надію, знайдемо, і він прийде до свого отчого дому. Кожну дружину, матір, батька, дитину, онуку, брата і сестру в родинах наших героїв. Кожного обіймаймо своєю молитвою, зігріваймо теплотою свого серця і молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш четвертий десяток, молитва за наші родини, молитва за наших дітей, онуків, батьків, братів, сестер, молитва за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині далеко, тих, що мріють і прагнуть повернутися до своїх домівок, і дай, Господи, щоб це сталося. Пам'ятаймо про наших дітей, молодь, які навчаються. Пам'ятаймо про наставників, учителів, викладачів, пам'ятаймо про виховників, пам'ятаймо про наше студентство. Діти, навчайтеся, вчіться, бо дуже багато зроблять для того, щоб ви не вчилися, щоб ви не отримали освіти, щоб ви не були тими достойними, грамотними, правильними, віруючими людьми свого народу, своєї країни. Пам'ятаймо про це. Молімося за наших лікарів, медиків, молімося за наших рятувальників, правоохоронців, молімося за наших енергетиків, які роблять все, щоб у нас було світло і тепло. Пам'ятаймо про них, пам'ятаймо про нашу владу, пам'ятаймо про церковну владу, пам'ятаймо про духовенство капеланів, жертводавців і доброчинців, які своєю працею, своєю жертвенністю допомагають про те, щоби зупинити ту війну, щоб настав той Божий справедливий мир. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочилих наших героїв, за душі убієнних, за душі убієнних в часі війни, як наших військових, так і світських людей. Молимося за упокій наших рідних, яким поминання творимо у часі сороковустів, яким сьогодні і кожного разу, взиваючи до Бога, чиним вічну пам'ять, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, молимося, Господи, упокій у вічному царстві неба. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки. Амінь. Дякую Богові, дякую вам за нашу спільну молитву, за наше спільне служіння. Хвала Богові! Завтра задушна субота, де ми молимося особливо за наших героїв. Так само особливо завтра буде молитва за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Пам'ятаймо про це. Тому, хто складає свої наміри, обов'язково записуйте після молитви. Складайте свої намірення в часів сорокоустів на час посту за душі спочилих і інші наміри, які маєте на завтрашній день. Тому щиро дякую Богові і вам за те, що ви поруч, за те, що ви завжди разом. Нехай Господь кріпить нас на силах, дасть спокійно переночувати ту ніч і збудить зі сну, якщо на то буде воля Небесного Отця. Всіх щиро обіймаю, чекаю на ваші молитовні наміри, чекаю на ваші діла милосердя і на поміч тим, хто цього потребує, а ми, довіряючи Богові, благаймо, щоб мали нагоду помагати тим, хто чекає від нас помочі. Слава Ісусу Христу!